Ірпінь чистий від московської навали. Про це в останньому зверненні повідомив ірпінський міський голова Олександр Маркушин. Зазначив, що після довготривалої боротьби проходить закріплення позиції української армії та попри це жителів просить поки не повертатися додому.
Сьогодні звільнений Ірпінь, зараз проходить зачистка. Хочу подякувати військовослужбовцям Збройних сил України, подякувати територіальній обороні, подякувати Національній поліції та спецпідрозділам поліції, головному розвідуправлінню хочу подякувати. Хлопці, коли ми разом, ми сила. Друзі, і ще звертаюсь до наших мешканців. В Ірпінь повертатися поки що не можна. Це поки небезпечно. Ми закріпляємося на наших рубежах, на нових, і далі будемо йти і звільняти Бучу, Гостомель, Ворзель. Ми розуміємо, що на наше місто будуть ще напади, і ми будемо мужньо його боронити. Ірпінь – це Україна. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Ну так, крок за кроком ми позбавимо наші українські землі від рашистів, від окупантів.